Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Примушувати повертатися українців з-за кордону в Україну недоцільно і неможливо. Як вам така фраза, як вам така заява? Погоджуєтеся чи не погоджуєтеся, обов'язково напишіть в коментарях. До речі, до такої думки нарешті дійшов міністр повернення українців, міністр національної єдності Чернишов. Нарешті до декого приходять світлі думки, правильні думки, тому що скільки я би не розповідав, скільки інші люди про це не розповідали і не підтверджували це по фактах, примусово з-за кордону повертати українців, ну, немає можливості. Держава не має такого впливу, щоб там по дзвінку чи якимись іншими шляхами взяти і повернути мільйони українців назад в Україну. Ну і нарешті ті чиновники, яких поставили на такі посади, які будуть займатися поверненням українців, доходять до того, що це неможливо примусово зробити. Це вже добре. Але ось допомагати українцям за кордоном – це якраз є і робота, і завдання Міністерства закордонних справ, Міністерства вже тепер єдності і інших міністерств, які так чи інакше мають це робити. Тобто їм за це платять гроші, на них виділяються кошти, їх поставили на ці посади, щоб вони допомагали українцям за кордоном. До речі, рекомендую вам підписатися на мій instagram. В описі під цим відео є посилання на мою інстаграм-сторінку, там я щоденно викладаю цікаву, важливу інформацію для громадян України щодо кордону, перетину кордону і взагалі Польщі. Тому рекомендую всім, кому цікава польська тематика, кордон і інше, туди приєднуватися. Ми не розділяємо українців за кордоном і в Україні. Для всіх громадян діють рівні програми. Наше завдання – підтримати тих, хто прагне повернутися та забезпечити їм вирішення ключових питань – житло, робота, освіта, медичне обслуговування, реєстрація тощо. За словами урядовця, інформація про нові програми в Україні буде доноситися українцям через створені за кордоном хаби єдності. Адже, як зазначив Чернишов, багато українських громадян за кордоном навіть не знають про їхнє існування. Примушувати когось повертатися неможливо та недоцільно. Натомість ми хочемо створити умови, які зроблять повернення привабливим, заявив очільник міністерства. По-перше, щоб українці поверталися в Україну, потрібно, щоб війна закінчилася. Потім, щоб була робота, щоб був якийсь економічний розвиток, відбудова, побудова нових заводів, фабрик, підприємств і того подібного. Тоді українці зможуть повертатися, а плюс до того, щоб ці зарплати, які будуть платитися українцям, які зараз платяться, їм їх вистачало на життя і на особисті потреби. А також є інша тема, яку варто обговорити, це те, що українські перевізники, українські водії отримують серйозні штрафи на території Польщі за порушення дрібних зауважень.
Тобто навіть якщо, наприклад, польські водії порушують такі самі правила, їм загрожують набагато менші штрафи. Якщо український водій, український перевізник порушує такі ж самі правила, то він отримає до ста двадцяти тисяч гривень штрафу, дванадцять тисяч злотих. І тоді що за дискримінація? Як це так? Отут якраз потрібно, щоб наші міністерства, в тому числі Міністерство єдності, працювало і допомагало водіям вже конкретно в цих випадках. У Польщі перевізникам з України доводиться платити величезні штрафи навіть за дрібні помилки. Україна вже ініціювала діалог із польською стороною. Про це повідомив заступник міністра розвитку та території України Сергій Деркач. За його словами, йдеться про випадки, коли перевізники реєструються в системі СЕНТ під час поїздок території Польщі. Однак їх штрафують за дрібні технічні помилки, відсутність розділового знака під час реєстрації або відсутність джі пі ес-сигналу протягом кількох сотень метрів дороги. Штрафи досягають дванадцяти тисяч злотих, це приблизно сто двадцять тисяч гривень. Як пояснює Деркач, мета запровадження системи СЕНТ – запобігати каботажним перевезенням. Однак порушення, за які штрафують українських водіїв, мовляв, не завдають шкоди ринку перевезень Польщі, адже не дають можливості виконати перевезення всередині країни без дозволів. Тому Україна звернулася до Міністерства фінансів Польщі, Міністерства інфраструктури Польщі та Єврокомісії. Також українська сторона зустрінеться з польською для обговорення ситуації. Керуючись надуманими порушеннями, польські контролюючі органи штрафують протягом доби у середньому до ста українських перевізників, які вимушені очікувати у величезних чергах для їх сплати. При цьому оплату приймають виключно в готівковій формі, що створює додаткові проблеми, пов'язані з необхідністю передачі коштів та їх відображенню у бухгалтерськ-, у бухгалтерському обліку. Варто звернути увагу на те, що деякі перевезення вантажів території Польщі, зокрема паливно-мастильних матеріалів, польськими перевізниками також здійснюються на основі системи СЕНТ. Однак у випадку порушення польський перевізник карається штрафом від двадцяти до п'яти тисяч злотих, тоді як українського штрафують на дванадцять тисяч злотих. Що за дискримінація, я взагалі не розумію. Якщо вже на то пішло, один і другий порушили однаково, і якщо міра покарання є така, ну то давайте вже карай, карайте всіх однаково, а не вибірково. Якщо ти з України, то ти платиш дванадцять тисяч злотих, якщо ти там з Польщі, то від двадцяти злотих до п'яти тисяч. Ну, явно якось неправильно. Я так розумію, це наслідок того, що польським фермерам, перевізникам і всім, кому щось там не подобалось, заборонили блокувати дороги поблизу кордону, тобто заборонили блокувати самі кордони, і вони вирішили там десь по своїх знайомих каналах і тому подібного насолити українським перевізникам, які перевозять там не тільки паливо-мастильні матеріали, а і збіжжя, і різного роду продукцію, яка не завжди до Польщі їздить, вона просто перевозиться транзитом через Польщу. Про це також вже не один раз була розмова і про це вже говорили.
Але, як бачимо, зараз це надзвичайно різко відбивається на самих же водіях і на самих перевізниках. Зрозумійте правильно, дванадцять тисяч злотих, якщо це заплатить водій, а я думаю, що це водій не заплатить, а заплатить фірма, і так кожного разу, ну, та фірма довго не протягне. Ось де треба включатися державі Україна, всім міністерствам, не тільки Міністерство там інфраструктури, чи Міністерство транспорту, чи які там міністерства в нас ще є, які можуть мати дотичність до тої проблеми, а й Міністерство єдності, яке допомагає українцям за кордоном. Це українець за кордоном, він там працює. От тут треба включатися і допомагати всім, чим можеш. Тобто навіть те саме пояснення українцям їхні права, де вони порушують, де вони не порушують, як зробити так, щоб не порушувати і не отримати штраф. Бо не завжди навіть сам роботодавець може пояснити. Я з тим не один раз стикався, що коли українець працює в Польщі, він не отримає достовірної інформації від роботодавця, бо роботодавець сам не знає, що він має пояснити, що він має сказати по легальному перебуванню українців на території Польщі, по легальній праці, по легальному працевлаштуванню на території Польщі. Тобто хтось знає, та, я не скажу, що ніхто не знає і ніхто цього не пояснює. Але є дуже багато роботодавців, яким потрібні працівники, але вони не вникають в нюанси, в деталі того, як правильно працевлаштувати. І тут та сама система. Ну, всіх же ж не штрафують, правильно? Хтось виконує ті чи інші правила і не потрапляє. Ну, бо всіх не можуть перевірити. Але хтось потрапляє і в когось знаходять дрібні провини, насправді дрібні, але карають по максимуму. Мені здається, дванадцять тисяч злотих – то не маленький штраф. Чому я про ці штрафи заговорив? Про, тому що е, ця інформація з'явилася і в заступника міністра України. І самі люди діляться тою інформацією, і вже ЗМІ про це висвітлює. Але ну, нема такої активної роботи в загальному там міністерства, щоб це питання якимось чином врегулювати. І тут мені написала теж одна моя підписниця, каже, чому ми це не висвітлюємо? Ну, я і інші блогери. Зараз є проблема, я про це говорю. Що пише моя підписниця? Саша, чому ніхто не каже про свавілля на кордонах з Польщі в Україну? Блокували вже не можуть, але українські фури кожну другу штрафують на дванадцять тисяч злотих і при тому вимагають тільки готівку. Штрафують за такі дрібниці, що навіть смішно про це говорити. Це пов'язано з, так би мовити, обов'язковою електронною реєстрацією. В дійсності це звичайний рекет і свавілля. Машина в черзі простояла дві години в Лощині, де не бере інтернет. Їй впаяли штраф дванадцять тисяч злотих. Переводи на банківський рахунок не приймають. А звідки у водія такі гроші при собі? Зрозуміло, що товари і продукти в Україну одразу подорожчають. І ці штрафи будуть відбивати прості українці. Те, про що я говорив неодноразово, що Польща відстоює свої інтереси, і в загальному вона це буде і далі робити.
Чи ми будемо сильніші, чи ми будемо слабші, чи в нас, чи в нас все вийде і буде все класно, чи буде не, не класно, нічого не вийде, немає різниці. Польща, вона яка і була, вона така залишається, вона відстоює свої інтереси. Тобто, якщо вона і комусь допомагає, то це також допомагає у зв'язку з тим, що їй теж це буде корисно. Переважно така вся Європа і інші країни. Ніхто просто так нічого не робить. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та й не забули підписатися. Це надзвичайно важливо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.